Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі. Тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами.
Тільки мама носить нас усе життя, дев'ять місяців у животі, до трьох років на руках і усе життя у серці.
Люба матуся, так сильно хочеться б тобі подякувати просто так, за твою терпеливість, довіру, безмежну підтримку й любов. Ти те, що змушуєш мене рухатися та здійснювати найскладніші завдання. Мені ніколи і ні з ким не буде і не було так добре, як з тобою. Твої руки найласкавіші, а серце найтепліше. Люблю тебе.
Найкращий друг – це мама. Вона ніколи не ображає, не бажає нічого поганого. Але її в очах виблискує любов і гордість за свою дитину.
Найдобріша, найкраща, матусенько мила, в сей день ми вклоняємося дуже низенько за сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі прихилитись до вас. Хай вас обминають невдачі та грози, нехай лиш від сміху з'являються сльози. Міцного здоров'я, з роси і води, бадьорість та настрій хай буде завжди.
Сниться полю дощик, картоплині горщик, а відерцю сниться критая криниця. Сонце сниться хмарам, хатці сниться брама, а маленьким діткам сниться їхня мама.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ, і хоча я ще дитина, хоч мені ще кілька літ, та тебе, матусю мила, я благаю над життям і бажаю бути щаслива, наче квітка весняна.
Можна у світ чимало зробити, зиму на літо перетворити, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, не за що, бо, бо найдорожче стоїть за словами, у, в світі усе починається з мами.
Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, наче в небі сонце світло.
Найбільше я хочу, щоб мир був на світі, як небо у зорях, а сад наш у цвіті. Найбільше я хочу, щоб сонце щоранку зі мною віталось, присівши на ганку. Найбільше я хочу, щоб рідна матуся всміхнулась мені, коли я усміхнуся. Мамо, добре, що ти є, тепле сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, наймилішу, я люблю тебе найбільше. І коли доросла стану, теж любить не перестану, бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Мамо, добре, що ти є, тепле сонечко моє.
Доня в матері спиталась: наймудріша ти між нами, так скажи мені, будь ласка, як на світ з'явились мами? З океану, чи з пустелі, з джунглів, чи планет далеких? Тільки не кажи, будь ласка, що приніс тебе лелека. Мама ніжно усміхнулась, пригорнула янголятко. Навіть, донечко, не знаю. Запитай про це у татка. Доня тут не розгубилась. В іншу вибігла кімнату. Як на світ з'явились мами? Розкажи, будь ласка, тату. Батько, глянувши з-під лоба і відклавши вбік газету. Часом думаю, що мама родом з іншої планети. Посміхнувся таємниче й повернувся до читання. Тільки донечка ще більше загорілась запитанням. Бабцю, діду, дуже прошу, розкажіть мені, будь ласка, як на світ з'явились мами і з якої родом казки? Ну й кумедне ж ти, малятко. Ця історія прадавня, і, мабуть, не знає мама, і не здогадується татко. Коли Бог створив людину, досконалював, дивлявся, та одного дня святого маму він створити взявся. Тож для цього взяв любові і цілющих поцілунків. Скільки зір в очах глибоких, так, що збився він з рахунку. Все тепло, що мав у жмені, передав рукам безмежним, кришталю черпнув у душу, терпеливо, обережно, загорнув її у квіти, як малесеньку дитину, і сказав у сні солодкім, хай востаннє відпочине. Мав у небі він найтоншу, найкрихкішу порцеляну, тож зробив із неї серце, ось і все, та ще раз глянув.
Обійняв її ласкаво. Будеш мамою віднині. Хай, як важко би не було, обійми свою дитину, будь їй янголом небесним і освітлюй шлях зірками. Хай для кожної дитини в цьому світі буде мама. Так сказав, і раптом впали мамі на тендітне тіло найчистіші Божі сльози, і зі сну її збудили. Ось як дівчинко прекрасна. В світі тім з'явились мами, і живуть вони відтоді на землі цій поміж нами. Внучка випрямила жваво, тож матуся янголятко. Ось чому так таємниче усміхались мама й татко. Але й ти, моя рідненька, стала янголом матусі. Диво дивні, погодься. Отже, янголи й бабусі. Тут задумалась дитина, щось про Бога й порцеляну, про кришталь і про те, що мама прокидається так рано. А, здається, й не лягає, бо як день зійде до краю, всіх кладе, сама ж працює. Як вона усе встигає? Я, як виросту, бабусю, тільки цс. Це поміж нами. Стану янголом дитинці і назвуся також мама.
Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Я хочу, рідненька, від всього серденька добра побажати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені.
Я хочу, матуся, щоб ти посміхалась, бо посмішка личить тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Зі святом, любі матусі!